Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Один чоловік загинув, знищено 14 гаражів та 5 автівок. У Хмельницькому ліквідовують наслідки комбінованої атаки на місто в ніч на 3 вересня. Школа «Довгобуд». Навчальний заклад у селі Новолабунь Полонської тергромади будували понад 30 років. 100 гривень за літр. Чому дорожчає ціна на соняшникову олію на Хмельниччині?
Постраждало в гаражі два мотоцикла, інструмента купа, ну, і дорогого інструмента, автомобіль.
Власники гаражів та автівок, які були пошкоджені внаслідок атаки росіян по Хмельницькому, розбирають завали на місці удару. Підраховує збитки від удару й місцевий житель Олег Гайдай. Каже, майна пошкоджено на суму близько мільйона гривень.
Я купляв автівку, я 10 тисяч тільки за авто віддав доларів. Тому мотоцикл, що навіть не встиг його поставити на реєстрацію. За мотоцикл віддав там 1,5 тисячі доларів.
Чоловік говорить, компенсацію отримати не зможе, бо авто від цього випадку не було застраховане.
Треба було, щоб був автомобіль застрахований в зв'язку з військовими прильотами.
Зараз немає чіткого механізму щодо компенсації за зруйноване внаслідок обстрілів майно, окрім житла, розповідає виконавча директорка громадської організації «Подільська правова ліга» Анастасія Площинська. Щоб отримати компенсацію, коли вона буде передбачена, потрібно зафіксувати завдану шкоду одразу.
Звернутися в правоохоронні органи, Службу безпеки України або поліції і звернутися з заявою про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення правил та звичаїв ведення війни».
Анастасія Площинська говорить, після цього людина отримає пам'ятку про процесуальні права і обов'язки потерпілого та витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
За можливості зафіксувати завдану шкоду висновком експерта, можна також в рамках досудового розслідування провести експертне дослідження і зробити фото та відео.
Тут все вигоріло. Ну, в принципі, тут більш-менш тут все збереглося. Вчасно загасили, відкрили гараж.
Гаражі Руслана також пошкоджені, проте він каже, ще не фіксував наслідки, на відміну від сусіда Миколи Майора.
Я записав 102, записали мене все, а за допомогу я не знаю.
Нагадаю, під час атаки росіян 3 вересня, за інформацією начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, було зруйновано 14 гаражів та 5 автівок. Внаслідок обстрілу загинув чоловік 1980 року народження, котрий під час обстрілу перебував на території гаражного комплексу. Тоді сили протиповітряної оборони підтвердили збиття двох ракет та трьох ворожих дронів-шахедів в межах Хмельниччини.
Що ти мріяв, тато, коли був першокласником?
Я мріяв про цей ліцей.
На Хмельниччині відкрили ліцей, будівництво якого тривало 35 років. Навчальний заклад відкрили у селі Новолабунь Полонської міської тергромади.
У далекому 1985 році була виготовлена перша кошторисна документація, але вже в 1986 році вона скоригувалася. В 1991 році будівництво припинилося, так як припинилося фінансування.
Завершили будівництво спільними зусиллями влади і громади у поточному 2025 році, розповів на камеру Микола Олицький. Директор підрядної організації, котра будувала приміщення ліцею, Олександр Клімчук каже, до проєкту будівництва було внесено чимало змін.
Те, що ви бачите, крило, це саме перше, його взагалі не було. Ми його розбирали до фундамента. От. Повністю всю школу мусили ставити екскаватори, робити по-новому гідроізоляцію, підсилення школи металевими конструкціями повністю. І так потихеньку йшов процес будівництва.
Загалом понад 65 мільйонів гривень було витрачено на цей об'єкт, понад 50 мільйонів – це державний бюджет і близько 15 мільйонів в рівнозначних пропорціях орієнтовно це обласний бюджет і бюджет Полонської територіальної громади.
Велика різниця, що гарні прозорі класи, окремі класи будуть. Хоча б в тій школі були старі можливості вчитися, але може не було таких можливостей комп'ютерних класів, спортзалу дітей не було так, щоб діти займалися. У мене дитина любить займатися цим спортом, вона мене їздить на змагання. Ну, надіємося, що буде лучше, можливо, аби було скоріше мирне небо.
У Новолабунському ліцеї буде навчатися майже 150 учнів, розповіла його директорка Катерина Демчук.
Це учні чотирьох сіл – Юровщина, Троєщина, Новолабунь і Титьків. З села Титьків ми здійснюємо підвіз діток. Це приблизно 50 учнів. В Новолабунському ліцеї також буде і дошкільне відділення, де буде приблизно 30 вихованців.
Передбачено водомірний вузол з запасом води, який передбачає на 2 доби безперервного перебування осіб в укритті.
У Хмельницькому у День знань відбулася презентація укриття у ліцеї номер 6 імені Назара Макаренка, в якому навчається близько 700 учнів, розповів директор ліцею Сергій Ткач. Додає, що раніше заклад не мав власного укриття, учні використовували сусідні, а ще у ліцеї бракувало аудиторій для навчання.
Тут є ще і спортивна зала, і майстерня, яку ми будемо залучати до освітнього процесу. До цього часу у нас навчання було в різних форматах. Цього року ми будемо працювати в першу зміну за очним форматом.
Проєкт створювався півтора року. Стіни з великим армуванням розраховані на потужні ударні хвилі, розповідає заступник директора фірми-забудовника Артем Мацьков.
Укриття запроєктовано 4 виходи. 3 виходи – це сходові марші, які огороджуються тамбурами шлюзами. Плюс у нас є запасний вихід, який скомбіновано з вентиляцією. Тобто, якщо вже в крайньому випадку 3 виходи не будуть працювати, є посилена вентиляційна шахта, через яку можна буде Також робити путь евакуації.
В укритті облаштували дві окремі зони для дітей віком до 12 та від 14 років, а ще
Медицинський пункт, столова, дві роздягалки, два душа, жіночий, чоловічий і санузел також. Також передбачено у нас підйомник і туалет для маломобільних.
на будівництво укриття було витрачено понад 50 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Багатофункціональну конструкцію створювали з нуля, розповідає міський голова Олександр Семчишин.
Тут низка навчальних аудиторій, тому у випадку повітряної тривоги учні спускаються з вчителями і продовжують далі проводити уроки, проводити навчальні заняття, а не просто сидіти і далі переживати той стрес, який наші діти переживають під час повітряних тривог і терористичних атак.
Зі слів Олександра Семчишина, наразі в укриття добудовують спортивну залу та залу для трудового навчання. Роботи планують завершити до початку жовтня.
Я купляю таку олію, салат вже робимо і треба чим змащувати.
50 гривень за півлітри соняшникової олії віддала Валентина. Каже, ціна виросла.
Вона має смак, вона має запах, ну як колишня олія.
Сиродавлена першого віджиму або холодна давка, рафінована на розлив, рафінована запакована, смажена до салату. Розповідає про види олії, що продає продавчиня центрального продовольчого ринку Тетяна.
Десь більше року трималася 60 гривень ціна, а це на протязі десь місяця на 20 гривень подорожчала. Рафінована і сиродавлена на одну ціну 80 гривень і жарена 100 гривень за літр.
Продавчиня Надія розповідає, якій олію надають перевагу покупці.
Саме краще олію беруть першого віджиму на розлив. Це саме корисна вважається олія, вона йде в салат і жарко, універсальна. І не, вона жирність має гарну, не піна, не гірка, салат приємний з нею.
Останні декілька років Хмельниччина лідирує за кількістю виробництва та урожайності соняшників, розповідає начальниця відділу управління розвитку агропромислового виробництва та земельних відносин Хмельницької обласної військової адміністрації Ванда Сердюк. Додає, в основному вся олія, вироблена у Хмельницькій області, іде на експорт.
Соняшник в цьому році ми ще не збираємо, ще він не має фізіологічної стиглості, але перспективи дуже непогані. І якщо південь України почав збирати соняшник і показник урожайності становить в межах 80 центнерів, то ми плануємо все-таки, що наш соняшник покаже показник не менше 30 центнерів з кожного гектара.
Пояснює, чому ціни на олію почали зростати.
Реалізаційна ціна соняшника, південь вже ж збирає його, складає в межах 25-26 тисяч гривень за тонну. Це на Тисячі 4-5 більше, як було в минулому році. Саме за цей рахунок піднімається і ціна виробництва за рахунок реалізаційної ціни. Ну, а крім того, взагалі це піднімається ціна логістичного обслуговування, піднімається ціна мінеральних добрив, які вносяться, засобів захисту, матеріально-технічні ресурси піднімаються в ціні.
З початком осені вартість олії в зв'язку з інфляцією в Україні, можливо, несуттєво зросте, каже Ванда Сердюк.